17 років – це ще не повноліття, але за думкою деяких людей достатній час для змін. Мова йде про найосновніший державний документ – Конституцію. Чи за цей час люди сумлінно дотримувалися її постанов і чи в майбутньому вона потребує, умовно кажучи, реконструкції, поміркуємо з калуським чиновником. Василю Степановичу, вітаю вас. Для початку поверніться, будь ласка, до історії і згадайте час прийняття Конституції. При цьому не забудьте про свої враження.
Звичайно, що ми вже 17 раз будемо відзначати прийняття нашого основного закону День Конституції. Але я хотів би трішки вернутися в історію, адже Україна вже мала Конституцію. І якщо вдаватися до документів відповідних, то хотілося б сказати, що Конституція – це своєрідний суспільний договір, у якому народ визначає основні напрямки свого подальшого розвитку та існування, гарантії прав та свобод громадян у суспільстві. Україна свою частину створила, у свою чергу створила першу європейську конституцію Пакти Конституції Пилипа Орлика. Цей документ було прийнято у місті Бендерах 5 квітня ще в 1710 році. Це дійсно дуже і дуже давно. Це була дійсно наша перша конституція, в якій навіть врізались права гетьманів. Потім ми повторили, українці, при прийнятті 22 січня 1918 року офіційно, коли ми проголосили незалежність України, було проголошено, так звана утворена була Українська Народна Республіка. І в тому ж році, 29 квітня 18 року, Центральною Радою було ухвалено проект Конституції Української Народної Республіки і обрано Михайла Грушевського президентом Української Народної Республіки. Через історичні обставини ця Конституція, на жаль, так і набула чинності. Але пройшли роки. І ми завжди, наші діди, прадіди, наші предки боролись за незалежність. І в 1991 році ми отримали незалежність, і всі наші громадяни чітко усвідомили, що мають жити по закону, по якихось правилах. І аж тільки через 6 років після того була прийнята наша уже українська конституція. Це сталося у ніч з 27 на 28 червня 1996 року. Я хочу сказати, що як громадянин України Наскільки у людей було піднесення, що ми, українці, маємо свою незалежність і вже маємо свій основний закон, що дійсно, відверто кажучи, що всі люди раділи, всі тішились. Ну, навіть були такі народні гуляння і так далі. Це так було таке велике враження. Я пам'ятаю, що тоді був голова комітету Верховної Ради, сьогодні покійний Сирота, який доповідав, він стояв перед депутатами, а депутатський корпус було дуже і дуже багато ще комуністів в складі депутатському корпусі Верховної Ради. І він переконував по кожній статті, він переконував по кожному закону. І вже десь під ранок оця подія сталася. Це була велика радість. І для мене надзвичайно, я це, напевно, не запам'ятаю, верніше, не забуду ніколи і буду передавати своїм, як кажуть, внукам, дай Боже, і передавати іншим поколінням, щоб вони пам'ятали, що у нас є цей закон, який ми маємо шанувати, поважати. Перш за все, поважати його повинні всі, від президента до простої людини. І ми надіємося на виконання саме Конституції всіма для того, щоб людина могла скористатись, і людина повинна би знати, що вона отримає те, що вона деколи роками добивається, тобто правду. Чи це в суді, чи це в міліції, чи це десь у чиновницьких кабінетах і так далі. Всі повинні дотримуватись цього закону. Тому цей закон є дуже-дуже важливий, і він для українців, на превеликий жаль, ще не дуже так усі святкують, всі так відзначають, але я думаю, що пройдуть роки, і це буде дійсно як велике свято. Адже ми знаємо, що такої держави, як Америка, понад 200 років, вона порівняно не така вже і із тих держав старовинних, але там Конституція мінялась декілька разів, і там шанують, поважають цей основний закон.
Ви вже розпочали про дотримання нормативно-правового акту і на сьогоднішній день. Чи він дотримується українським суспільством, зокрема чиновниками?
Ви знаєте, що ми, напевно, усі сказали, що ми будуємо правову державу. І навіть не так багато часу пройшло, скажімо, з 2002 року і так далі, третій рік, коли Верховна Рада намагалась через референдум змінити деякі наші закони, ну, безпосередньо у основному нашому документі, у Конституції. І по великому, як кажуть, що люди сьогодні наші дійсно вірять, що можна через нашу судову інстанцію добитися правди.
Але, на превеликий жаль, ми знаємо, що сьогодні ще є дуже і дуже багато нарікань в адрес наших судів, в адрес наших інших правоохоронних органів, в адрес влади, що от навіть так кажуть, прийшовши чи до голови районної ради, чи до міського голови, чи до голови адміністрації. І от якщо людина тут не отримала те, що вона захотіла, вона зразу згадує ті радянські часи і каже, а от раніше прийшов би до першого секретаря чи до голови там райвиконкому, він тут же вирішував. Чи правильно це було, чи неправильно? Якщо, на мою думку, якщо ми будуємо правову державу, то це неправильно. Адже тільки чітко закон і тільки через суд можна встановити, хто прав, а хто не прав. Ми маємо маса різного характеру скарг. Скажімо, по селах це земельні питання, майнові питання. І якщо чиновник стане на чиюсь сторону, а не на сторону закону, то це зразу ми повинні усі розуміти, що це йде плюндрування нашої Конституції тим чиновником, це йде просто невиконання закону. Я вважаю, що усі повинні дотримуватися законності, і тоді, звичайно, ми зуміємо побудувати дійсно цивілізовану наше суспільство наше, де дійсно буде верховенство права.
Чи часто особисто звертаєтеся до цієї настільної книги?
Ну, звичайно, що мені приходиться часто звертатися, але перш за все в районній раді є юристи і в адміністрації. Якщо навіть я читаю якийсь пункт, або, ну, ви ж знаєте, що працює Верховна Рада, приймає дуже багато і багато законів. На превеликий жаль, у нас є деякі навіть кодекси, які суперечать один другому. Сьогодні, під час цієї якраз нашої розмови, я хочу згадати. От, скажімо, є кодекс цивільний, є земельний кодекс, який один другому, на превеликий жаль, суперечить в питаннях земельних. Цивільний кодекс каже, коли людина придбала на аукціоні чи іншим шляхом будинок, який стоїть на землі, вона вже не повинна по-новому відводити ту землю і так далі, а вона має перейти зразу для обслуговування цього будинку. На превеликий жаль, земельний кодекс, як кажуть, направляє людину на ходьбу довгу по муках, по-новому писати заяви і так далі. Я вважаю, що це неправильно, і пройде час, і хотілося б, щоб цей час дуже і дуже скоро пройшов, тому що наші люди, особливо сьогодні, у час становлення нашої державності, я вважаю, що 22-га річниця незалежності Це ще становлення державності. Так як Конституція зовсім юна, також і ми, як українці, як держава, хоч велика європейська, але ще юна. І тому хотілося б, щоб люди не розчаровувались у наших законах, щоб люди не розчаровувались у чиновниках і дійсно всі добросовісно працювали і дотримувались законів в користь і зараді наших людей, щоб дійсно була справедливість. І як буде справедливість, то ніколи ні один громадянин нашої держави не буде нарікати ні на того, ні на того чиновника. Ми повинні відверто говорити, що деколи деякі чиновники, порушуючи якусь норму закону, особливо перед виборами, хочуть бути добрими і навіть тим самим порушують закон. Наведу приклад. Скажімо, це стосується в сільській місцевості. Є люди, які порушують екологічні закони, оце сміттєзвалища хаотичні. Є люди, які порушують інші закони, земельні закони. І от кандидати на посаду ту чи іншу, я не буду називати відверто, намагаються бути добрими, не притягати до відповідальності, тим самим порушуючи закон, адже в законі чітко написано, що він виконує обов'язки і відповідає за життєбезпеку на території тій чи іншій, де він є керівником, де його люди обрали, і він повинен бути чесним і справедливим. Як правило, таких керівників потім, чи сільських голів, чи когось, чи депутатів, люди обирають.
А як щодо безкоштовної освіти, медицини, зокрема за винятком Калущини, прописаній у цьому документі?
Ну, чітко записано в нашій Конституції, що в нас у державі, в Україні освіта і медицина безкоштовні. Як можна трактувати сьогодні? Так, держава сьогодні у нас дає право здобувати безкоштовну освіту. Є певні замовлення, вони направляються по різних вищих навчальних закладах, по професіях. От скільки потрібно освітян, Міністерство освіти розраховує і по всіх регіонах відправляє, по областях, по районах. Скільки потрібно юристів, значить Міністерство юстиції робить розрахунки, скільки потрібно лікарів, Міністерство охорони здоров'я проводить такий моніторинг, потім Міністерство, скажімо, регіонального розвитку, там скільки потрібно інженерів і так далі. І на цю кількість студентів, яких потрібно, цих фахівців, яких треба, виділяється із бюджету кошти, і ці кошти направляються в ці вищі навчальні чи середньоспеціальні, чи училища професійно-технічні, для того, щоб їх готувати.
Але сьогодні у нас є приватна власність, у нас паралельно, або можна сказати, що для того, щоб була конкуренція здорова, у нас є приватні навчальні заклади. Це є коледжі, це є університети, це є академії, різні різного характеру навчальні заклади. От там же готуються теж спеціалісти, але вони вже готуються за кошти, які платять самі батьки за своїх дітей. Це законом не заборонено. Але в нас дійсно є безкоштовна освіта, от на те, що я сказав. І хотів би наголосити, що от коли говорять про нашу Україну, тільки все погано, там корупція, взятки і так далі, я впевнений, студенти, які навчаються в вузах на держзамовленні, і якщо він дійсно вчиться, жодний професор, ну, за винятком, як кажуть, різне буває, ніколи не буде від нього нічого вимагати, і він сам не буде нічого давати, тому що він пішов туди вчитися. На превеликий жаль, у нас є дуже-дуже багато, які пішли, аби стати в чергу за дипломом. Ми це повинні говорити відверто. Що стосується нашої медицини, ну, на превеликий жаль, у нас в медицині, ну добре, що ми в 2010 році разом із міським головою, з Ігорем Степановичем, об'єднали медицину, коли прийшли до влади більшість від української партії. І ми, хочемо чи не хочемо, ми говоримо, що є, напевно, невеличка окрема республіка на Калущині, де дійсно медицина безкоштовна. Вона є різною. Комусь це подобається, комусь не подобається, комусь ліки, які є українського виробництва, підходять, комусь не підходять. У радянські часи нам усім все підходило, тому що було виробництво тільки своє, імпортного було дуже-дуже мало, і ми тоді набагато довше жили, здоровіші були і так далі. Сьогодні ми маємо те, що маємо. На превеликий жаль, люди вважають, що, наприклад, ага, раз там дають безкоштовно, там є зловживання і так далі. Я хочу завірити вас, шановні громадяни, що дійсно дуже і дуже багато було зроблено в цьому напрямку. І я відверто говорю, що це особливо міською владою, тому що кошти всі в більшості на це все йдуть із бюджету міста, ми передаємо свій трансфер, той, який нам держава дає. Але наша медицина сьогодні, особливо ті вразливі верстви населення, це багатодітні сім'ї, це малозабезпечені, це пенсіонери. Дійсно, неодноразово я був і в Підгірках в лікарні, і на Карака, і так далі. Дякують за те, що є те, що ми маємо. І тому прикро ще сьогодні слухати по інших регіонах і так далі, там, що от в лікарню прийшов, купи то, купи то, купи то. Ну, не виконується ця стаття Конституції. Хочемо це, не хочемо, але воно дійсно так.
Ви кажете, держзамовлення роблять в навчальних закладах, але ж роботою все ж таки не забезпечують.
До речі, це важливе і навіть не менш важливе питання, чим здобути освіту.
Прикро то, що коли приходить молодий спеціаліст, йому не то, що не дають роботу, а зразу кажуть, а стаж? А де усі можуть здобути цей стаж, як ніхто не хоче приймати на роботу цього спеціаліста в зв'язку з тим, що він не має стажу? Для цього держава певні заходи в цьому напрямку проводяться. Різні там, скажімо, перше робоче місце, можна, створюється це робоче місце, підприємець чи підприємство має менше навантаження податкове. Але цього ще недостатньо. Недостатньо тому, що хотілося б, напевно, от ми проводили реформу у пенсійному забезпеченні, у нашій реформа ця проходить ще. На превеликий жаль, не дуже люди її схвалюють і так далі. Але треба б відзначити, що наші пенсіонери мають право працювати. Скажімо, за минулий рік до нас немало, небагато молодих педагогів прийшло понад 300. А прийняли всього-навсього в межах 50 осіб. І то там на 2 години, де на 4, де на 6. І при тому, що у нас теж дуже і дуже багато пенсіонерів. Я надзвичайно ціню от професіоналізм наших вчителів, пенсіонерів. Ну, є і такі, що вже працюють на пенсії по 10, і по 15 років. Ну, ми повинні подумати, ну а куди ці молоді? Їм залишається з тим дипломом йти, в кращому випадку це на ринку торгувати, або виробляти паспорт і виїжджати за кордон. Оце є для держави, це є, я би сказав, простим реченням, величезні збитки, і це є загроза. Загроза того, що молоді люди, які можуть дуже багато тут добра творити на своїй землі, а вони роблять і творять, але тільки не в нашій державі, не в нашому краї. І тому в цьому напрямку, звичайно, хотілося б, щоб якісь зміни були в законодавстві і так далі.
І це тільки в освіті стільки потрібно, а є інші, ну і працюють пенсіонери. І на завершення, Василю Степановичу, часто у Верховній Раді депутати говорять про можливість змін Конституції. Ваша точка зору, чи потрібно міняти і що першочергово?
Ну, що я би хотів сказати? Як я вже згадував на початку, що ще в 2002-2003 році, в 2004 це все відбувалося і референдум. Звичайно, що можна міняти, наша Конституція може мінятися в Верховній Раді, звичайно, прийняттям змін Верховною Радою через референдум там, і так далі. Чи потрібно, чи не потрібно?
Можливо, і деякі параметри потрібно. Якщо йде мова про те, що депутатів Верховної Ради є 450, а треба 300, я з цим погоджуюся. Якщо йде мова про те, що потрібно обирати президента в парламенті, а не всенародно, я з цим не погоджуюсь. Президент повинен обиратися всенародно. І є багато моментів. На превеликий жаль, я хочу сказати, що у нас більше закони не виконуються. Конституція, наша Конституція українська, самодемократична, вона є досить доброю конституцією, тільки щоб вона виконувалася. І всі ті зміни, вже закони, які приймаються в тому чи іншому напрямку, от вони суперечать. І дуже і дуже багато їх приймається, особливо за останній рік, скажімо, по будівництву, по дозволах і так далі, мінялось чуть не через кожних 3-4 місяці. Це надзвичайно важко. І деколи навіть приймаючи ці закони, не враховують депутати Верховної Ради, так якби вони не бували на місцях, а що там робиться? Скажімо, останній закон про екстрену медицину. Це все нормально, добре, щоб скоро приїхала швидка допомога, скажімо, в селі за 20 хвилин, у місті за 10 хвилин. Ну, але є найважливіше питання сьогодні на порядку денному, я думаю, що у всіх чиновників, це є дороги. Це є дороги, які сьогодні найгірші, я би сказав, із бувших радянських республік у нас на Україні. А чому це так? Якщо от так дивишся, ремонтують, не ремонтують, можуть зробити 5-6, скажімо, кілометрів, потім залишити, а потім знову піти. Тут відчувається якась байдужість і тут відчувається якась безгосподарність. І тому, напевно, так як сьогодні дійсно прокуратура намагається контролювати виконання всіх законів і так далі, то мені здається, що треба направити свої зусилля в першу чергу в тих напрямках, де сьогодні є загроза державності, де є сьогодні, ну, я би сказав, обурення людей. Надзвичайно дуже і дуже багато питань в тому, що і як треба робити. Чи треба міняти Конституцію, чи не треба. Я теж вже <clears throat> на початку сказав, що в Америці понад 200 років одна Конституція, а внесено, я десь приблизно півроку тому читав, внесено понад 28 поправок. Представте собі, що 200 років Конституція, а у нас як от ми всього-навсього 22 роки, то у нас зразу хочуть змінити 10-15 різних законів і так далі, так далі. І перш за все, так як у нас по Конституції носієм влади є народ, то треба спитати в людей. І треба дійсно збирати людей, можливо, так як колись казали, інтелігенцію, науковців, розглядати, пропонувати, виносити на всенародне обговорення, а потім приймати. Ну і, звичайно, День Конституції, я хотів би, щоб кожна людина прийняла з тим, що це є свято для кожного українця. Я би хотів, щоб ми дійсно роками шанували і поважали свою Конституцію як основний закон, який повинен захищати нас, українців. То я хочу від всієї душі усіх вас, краяни, привітати із цим днем, з Днем Конституції, побажати усім нам міцного здоров'я, побажати нам дочекати, щоб наша Конституція, щоб, верніше, нашу Конституцію усі поважали, щоб нашу Конституцію усі керувались нею, і чиновники, і президент, і депутати Верховної Ради, і правоохоронці, всі. І тоді, відповідно, стане нам жити краще. Адже закон є закон. Святом вас з Днем Конституції!
Сьогодні актуальним було інтерв'ю голови районної ради Василя Дзундзи, приурочено Дню Конституції. Можливо, своє повноліття цей документ отримає не тільки зміни, але й 100% виконання. Останнього дуже б хотілося. До побачення.